Привіт, друзі! Ну що ж, нещодавно я робив опитування в своєму інстаграмі та фейсбук-сторінці відносно того, чи є серед моїх глядачів бізнесмени. Отож, серед опитування я зрозумів, що вас багато. Тому сьогодні ви почуєте відповіді на поширені питання щодо реєстрації діяльності господарчої, вона ж Й Д Г, чи спілки з о о. Як це зробити, що для цього потрібно та як легалізуватися, маючи такі форми правні. І, звісно ж, також хочу вам сказати, що сьогодні ви ще дізнаєтеся про нову інформацію відносно статусу У К Р, тому що президент Польщі Анджей Дуда вчора підписав уставу. Про це та інше ви дізнаєтеся, додивившись це відео до кінця. Сьогодні, звісно ж, я традиційно завітав до команди Starmak Documents, де пані Катерина, фахівець своєї справи, відповість на ці запитання, які вас цікавлять. І, звісно ж, пані Катерина, доброго дня!
Доброго дня.
Сподіваюся, ви дасте сьогодні відповіді на запитання наших бізнесменів або ж тих, хто планує стати лише бізнесменом. Ну і, звісно ж, не відходячи від каси, відразу вам задаю перше питання. Скажіть, будь ласка, про основні форми ведення бізнесу у Польщі і в який спосіб можна відкрити компанію? Що для цього потрібно?
Угу. Основними і найпростішими формами ведення бізнесу у Польщі це, звичайно, є діяльність господарча, тобто ФОП, аналог український, так? І, і інша форма – це ведення бізнесу, це товариство з обмеженою відповідальністю, тобто у Польщі спілка з о о. Це дві таких основних, найпростіших, найрозповсюдженіших форми ведення бізнесу у Польщі. Як їх зареєструвати і що для цього потрібно? Знову ж таки, залежить від форми ведення бізнесу. Якщо це діяльність господарча, діяльність господарчу ми реєструємо в центральній евіденції діяльності господарчих. Якщо це стосується безпосередньо спілки з о о, ми її реєструємо в ка ер есі. Тобто це два абсолютно окремих, незалежних від себе реєстра реєстрації того чи іншого бізнесу. Що стосується самої реєстрації, якщо взяти е, діяльність господарчу, е, досить така проста форма реєстрації бізнесу початкова, ви можете її зареєструвати самостійно навіть онлайн на сьогоднішній момент. Якщо ж у вас виникають проблеми, ви можете скористатися з послуг бухгалтера, звернутися до уженду міста з проханням про реєстрацію вашої діяльності господарчої. Що стосується спілки з о о, товариства з обмеженою відповідальністю, самостійно також можете зареєструвати, бо знову ж таки існує така система, яка називається ес двадцять чотири, і там ви, якщо маєте довірений профіль, ви можете це зробити самостійно. Або ж якщо ж ви не можете самостійно цього зробити, то так як при діяльності господарчій ви можете звернутися до порад кваліфікованого бюра ксінгового, І е, вони вам допоможуть. Ще раніше також найтакою розповсюдженішою формою реєстрації спілки з о о або інших видів ведення бізнесу також була реєстрація у нотаріуса. На цей момент вона менш розповсюджена, але все ж таки нею в певних моментах варто скористатися. Коли ви реєструєтесь через систему ес двадцять чотири, там все ж таки досить складно прописати певні нюанси ведення того чи іншого бізнесу, якісь речі, які будуть стосуватися співзасновників фірми. Там є такі підставові шаблони, з яких ви користуєтесь. Ніяких змін, якихось додаткових ви до цих шаблонів внести не можете. Тому, звичайно, коли у вас якийсь уже серйозний бізнес і ви хочете прописати всі нюанси ведення того чи іншого бізнесу, то ви краще зверніться до нотаріуса.
Чи є якісь особливі такі рішення або ж привілеї для наших українців, які тут перебувають на території Польщі, у веденні бізнесу? Чи для всіх одна схема?
Угу. Привілеями я б, звичайно, не назвала, що це прям привілеї над поляками чи над якимись іншими націями. Я би більше сказала, що для українців з песелем Укр стало набагато простіше зареєструвати бізнес. Це стосується більше діяльності господарчої, звичайно, бо до початку воєнних дій в Україні особа, яка хотіла розпочинати діяльність господарчу, мусила тут легально перебувати і мусила легально перебувати тут на підставі карти побиту. На сьогоднішній момент люди, які мають песель Укр, українці, звільнені від того, що вони мають легально перебувати на підставі карти побиту. Людина мусить посідати лише песель і паспорт для того, щоб зареєструвати свою діяльність господарчу і розпочинати ведення бізнесу.
А який бізнес легше відкрити? Наприклад, якщо я вмію робити манікюр, там, наприклад, або роблю смачні тістечка, або ж, наприклад, маю напрямок юриспруденції. Чи є різниця у відкритті таких компаній?
Так, звичайно, є різниця в відкритті компанії. В кожному бізнесі найкраще скористатися з послуг кваліфікованих спеціалістів, які нададуть безпосередньо послугу, консультацію з того виду бізнесу, який краще буде допасований до вас. Тобто, якщо це підставові такі бізнеси, де я роблю манікюр сама, де я виготовляю ті тісточки сама, я не планую працевлаштовувати працівників, то, звичайно, краще розпочати з ведення єдноособової діяльності господарчої. Якщо ж я планую перенести свій бізнес з України, так, планую працевлаштовувати велику кількість працівників, то, звичайно, тут уже краще підійде та ж сама спілка з о о.
Що потрібно для старту відкриття бізнесу? Які існують обмеження відкриття бізнесу?
Що потрібно для старту, так як я вже сказала, песель Укр, паспорт, бажання людини, бізнес-план, звичайно, прорахування всього, що може статися в процесі ведення бізнесу. Звичайно, в першу чергу ми думаємо про доход, але треба не забувати також про ризики, які існують під час ведення бізнесу. І, звичайно, дохід – це гарна ідея, про це фантазувати і так далі. Але необхідно опиратися на реальне життя, і я би почала також основну увагу при розрахунку відкриттю бізнесу все ж таки звертати уваги на ризики, які будуть зв'язані з веденням бізнесу.
Закрити простіше, це таке додаткове питання, спілку з о о чи єдноособова діяльність?
Звичайно, що єдноособову діяльність господарчу набагато простіше закрити. Тому що так, так як я вже сказала в попередньому питанні, тут відбувається так, що якщо ми відкриваємо діяльність господарчу, ми її завтра можемо закрити. Ми, наприклад, передумали, що ми не хочемо її закривати, але ми й не хочемо далі вести цю діяльність. Тому ми можемо її також завісити, діяльність господарчу. І ми, сидячи у себе за комп'ютером, маючи профіль зауфаний, можемо на протязі п'яти хвилин закрити чи завісити цю діяльність господарчу. Що стосується безпосередньо вже спілки з о о, то тут уже так просто не відбудеться. Тут необхідно е, припровадити цілий процес ліквідації спілки з о о. Це досить коштовна процедура, тому не буде таким простим закрити спілку з о о.
Простіше її буде продати.
Так, якщо вона прибуткова.
До речі, друзі, я теж розпочинав свою діяльність в Польщі із спілки з о о. І сьогодні вже маю і Й Д Г, і вже змінював форму оподаткування. Скажу, досить непроста річ, коли ти не маєш у кого сконсультуватися. І от таких відео подібних, їх насправді дуже мало в інтернеті. Тому я сподіваюся на вашу підтримку і питання в коментарях, яке вас буде цікавити, яке ми не проговоримо. Чи допомагає Starmak Documents у відкритті бізнесу? І якщо так, то яким чином ви це робите?
Так, команда Starmak Documents допомагає у відкритті бізнесу. Чим ми допомагаємо? Людина може до нас звернутися, ми надаємо консультацію. Ми аналізуємо, звичайно, ідею, розпочинаємо з того, щоб людина нам розповіла, чим вона хоче займатися і як вона це бачить. І далі ми вже запропонуємо якусь оптимальну форму оподаткування в залежності від вибору типу чи виду бізнесу, про який ми вже розмовляли, і в залежності від того, чи планує та людина працевлаштовувати працівників, де вона цю діяльність буде проводити, чи вона збирається винаймувати приміщення, чи вона це в себе буде проводити вдома.
Чи є які-небудь програми або ініціативи, які використовуються для полегшення відкриття та старту бізнесу?
Так, особливо для українців існують певні і програми, і допомоги, і дотації від різних фондів, а також навіть від біржі праці. Тобто особа, яка зареєстрована на біржі праці на протязі півроку, вона може отримати допомогу на відкриття свого бізнесу. Звичайно, це не є таким простим процесом, що людина просто звертається до біржі праці, і біржа праці одразу надає цю допомогу. Необхідно написати якісний бізнес-план. Після того, як ви пройдете конкурс, тоді ви отримаєте цю допомогу на ведення своєї діяльності господарчої. Що стосується спулок, наприклад, також є різні типи допомоги від фондів, від унійних фондів. Ці допомоги змінюються на протязі певних років. Якщо ми візьмемо типи допомог, вони знову ж таки більше стосуються того типу бізнесу, який ви будете вести. Якщо ви ведете там ай ті-бізнес, якісь інновації і так далі, звичайно, ви можете отримати допомогу від цих фондів. Також ще важчий процес отримання цієї допомоги, ніж при діяльності господарчій. Тому що там вже мусить бути бізнес-план поглиблений написаний. Як правило, бізнес-план ви пишете, і крім того, кожен з фондів має додатково свій тип заяви, який ви мусите заповнити. Крім того, як ви навіть е, заповните якісну заяву, напишете якісний бізнес-план, ви мусите пройти певний конкурс, такий кастинг на ті заяви. І якщо ви навіть виграєте те, що ви займете якесь місце, потрібно не забувати про те, що навіть якщо вам нададуть ці грошові кошти, ви їх повинні видати чітко на те призначення, яке ви вказували в даній заяві в бізнес-плану. Тобто ви повинні далі ще розлічити цю позичку, цю дотацію або цю допомогу. Існує також інший тип, це, звичайно, кредити. Кредити унійні фонди також надають безвідсоткові, тому хто користувався цим, можете також написати там у нас під відео.
Я хочу вам сказати, що брат моєї дружини, він є громадянином Польщі, він користувався допомогою на Й Д Г, він отримав близько тридцяти з чимось тисяч злотих, і в поляків існує, ну, така система, що вони рік повинні проіснувати, і весь інвентар, який вони придбали, лишається при них. Ну і, звісно ж, рік вони працювали, але перед цим ще треба стояти там в уженді праці, щось таке, я пам'ятаю. Деталі я не знаю, але таке існує. Отож,
Можу ще додати? Бо у нас також є знайомі поляки, які отримали дофінансування від біржі праці в районі тридцяти тисяч злотих на ведення своєї діяльності господарчої. А також є українці, які звернулися з бізнес-планом до Уженду праці і не отримали цієї допомоги. Тому досить все ж таки варто звернути увагу на якість виконання того бізнес-плану. Ми не знаємо також всіх нюансів, які були описані. Ми не бачили цих бізнес-планів, скільки осіб було також е, приймало участь у цьому конкурсі.
ну, точно є посередницькі компанії, які в цьому допомагають в написанні бізнес-плану. Отож, друзі, плавно переходимо до наступного питання. Якщо я вже маю існуючий бізнес, які я маю з нього плюси? Чи можу я податися на карту побиту? Чи можу я отримати одразу, можливо, громадянство?
Так, звичайно, ви маєте такі плюси, що якщо ви ведете свій бізнес, ви можете податися на карту побиту. Якщо ви тільки приїхали до Польщі і відкрили це у вас перший бізнес, у вас немає ніякого ні походження, ні карти поляка, нічого, то, звичайно, ви подаєтесь на карту тимчасового побиту. І це один з етапів і процесів вашої легалізації, бо ведення бізнесу – це не є ідентичне тому, що ви тут будете легально знаходитись. Це дві паралельних історії. Тобто для ведення бізнесу ви, звичайно, повинні легально перебувати на території Польщі. Ви легально перебували, коли в'їхали сюди до Польщі, по руху безвізовому. Далі, якщо ви отримали песель Укр, ви перебували на песелі Укр, і, звичайно, рано чи пізно цей песель Укр закінчиться, і вам необхідно буде перебувати далі, вести цей бізнес на території Польщі. І тому ви повинні скористатися таким своїм привілеєм, тобто, якщо ви вже ведете бізнес і у вас є доходи на фірмі, ви можете податися на карту тимчасового побиту і перебувати далі легально на території Польщі на протязі трьох років на підставі карти тимчасового побиту.
Чи потрібно при або ж під час подачі на карту побиту по бізнесу підтверджувати регулярне джерело доходів, стабільне джерело доходів і в який спосіб я це можу зробити?
Знову ж таки, це е, залежить, тому що, знову ж таки, є певні пільги для українців, для людей з песелем Укр, не для всіх українців. Тому що до того, як е, розпочалися воєнні дії в Україні, не було таким простим податися на карту побиту від бізнесу. Навіть якщо люди подавалися на карту побиту від бізнесу, вони її, як правило, отримували на рік часу. Незалежно від того, чи в них великі доходи, чи в них маленькі доходи. Для людей з песелем Укр спрощена система зараз діє. Це не значить, що якщо ви не отримуєте доходів, то ви подаєтесь на карту побиту і ви її отримуєте на максимальний термін. Я скажу чесно, що у нас немає таких якихось людей, якими ми займалися, і вони отримали карту побиту на рік часу. Ми не пробували, в нашій практиці не було такого, щоб ми попробували податися з людиною, яка була абсолютно без доходів, і вона отримала карту побиту на три роки. Ужонд е, говорить про те, що ви можете пробувати подаватися, якщо всі умови не будуть сповнені, то ви можете отримати карту на рік часу. Ми не використовували в своїй практиці. Всі люди, що до нас приходять, вони, як правило, або відкривають діяльність, ми з ними розмовляємо, що мусить бути хоча б якийсь дохід, і ми його обговорюємо. І далі ця людина отримує карту на три роки. Тобто всі карти побиту, які у нас люди отримали від бізнесу, по діяльності господарчій чи по спілці з о о, вони видані на три роки децизії.
Ну, скажу до того, що я коли мав спілку з о о, то я подавався на основі спілки з о о. Це було в дві тисячі двадцятому, якщо я не помиляюсь, році, дві тисячі дев'ятнадцятому. І можу вам сказати, що ми реально показували дохід спілки, і мені видали карту, це в Жешові, Підкарпатське воєводство, на один рік і два місяці. Тому те, що говорить пані Катерина, цілком правда. Тоді просто я ще не знав команди Starmak Documents, тому мусив сам подаватися, а точніше з допомогою свого колеги. Отож, переходимо, друзі, до наступного питання. Якщо, наприклад, компанія нещодавно була створена і не має ще жодного доходу, і в цей спосіб я можу податися на карту побиту чи ні?
Так, ви можете податися на карту побиту. Звичайно, при наявності гарного контракту, підписаного, наприклад, з іноземною компанією чи з якимось постачальником і так далі, коли в контракті буде прописано якась кількість надходжень, які мають у вас бути заплановані, то ви можете податись на карту побиту, тому що процес розгляду справи досить довгий. І до моменту того, як ви отримаєте рішення по справі, ви також можете згенерувати собі дохід, і в результаті ви отримаєте гарну карту на три роки перебування тут.
Тобто, не маючи жодних ще надходжень на карту, на рахунок банківський, ми вже можемо подаватися, маючи контракт.
Так, так.
Якщо я подаюсь на карту побиту від бізнесу, які документи мені потрібні і як відбуватиметься процес, за який термін я можу отримати карту побиту?
Знову ж таки, треба розділити від бізнесу, тому що бізнес по діяльності господарчій і бізнес по спілці з о о – це два різних типи бізнесу, різний перелік документів необхідний для того, щоб податися на те чи інше. Якщо коротко, я пройдуся по всім документам, які необхідні, по основним документам, які необхідні для подачі по діяльності господарчій. Знову ж залежить від того, чи ця діяльність тільки розпочалася, чи вона вже існувала. Якщо ця діяльність була зареєстрована раніше, то необхідно буде також подати певні піти. Якщо це був речаут, форма оподаткування така, то необхідно буде подати піт двадцять вісім за попередній рік. Необхідно буде також долучити до того евіденції приходів. На день подачі необхідно буде також мати засвідчення з Urzędu Skarbowego, засвідчення ЗУСу о незалеганню в оплацанню податків чи складок, в залежності від того, який це тип засвідчення. Додатковими документами також є зглошення даної особи до ЗУСу, певні ті контракти, які має та чи інша особа, певні умови, які підписані з працівниками. Тобто це такі найосновніші документи, які необхідні для подачі від діяльності господарчої. Якщо ж ми візьмемо спілку, то, звичайно, тут уже перелік документів буде значно ширший. Біланс фірми за попередній рік, рахунок зиску і страт також за попередній рік. Так? Якщо маєте працівників, добре. Якщо ж ви в спілці працевлаштовані, е, окей, якась умова праці чи умова злицення також додаєте. Якщо ж ви не працевлаштовані, але є Ухвала о виплаті винагородження wspólnikowi spółki z o o lub prezesowi spółki z o o, то тоді ви додаєте цю ухвалу. Це також є додатковим підтвердженням того, що ви будете отримувати дохід. Тобто по спілці з о о, звичайно, буде значно ширший перелік документів, ніж по діяльності господарчій. Як довго розглядатиметься ваша справа? Попереднє наше відео з Сергієм ми записували у січні місяці, і терміни у нас тоді були на квітень місяць. Зараз терміни на кінець травня. Я думаю, за декілька днів вже будуть терміни на подачу документів на початку червня місяця. І від моменту подачі документів в середньому справа розглядається чотири місяці. Знову, згідно останніх статистик, справи почали розглядатися довше. Крім того, інспектори вимагають більший перелік документів, ніж це було, наприклад, навіть півроку тому. Тому навіть на сьогоднішній момент в наших справах ми доносимо документи. Це не значить, що щось було не подано. Документи вимагаються актуальні. Тобто підтвердження заплати ЗУСів за останні періоди. На момент подачі ми, звичайно, це маємо, але в тракті ми ще цього не маємо. Тому інспектор вимагає додатково підтвердження оплати ЗУСів, підтвердження оплати пітів за певні періоди, під час яких розглядається безпосередньо справа.
Дайте ще, будь ласка, відповідь на таке запитання. Якщо, наприклад, я проживаю в іншому воєводстві, не Малопольське, де ви безпосередньо е, локуєтеся, і чи можу я скористатися вашими послугами і в який спосіб?
Якщо це буде просто консультація по відкриттю та веденню бізнесу, так, звичайно. Якщо ж це буде послуга супровід в подачі на карту побиту, ні, ми не супроводжуємо. Тому що ми якісно надаємо послугу тут, у Малопольському воєводстві, знаючи всі нюанси подачі, на протязі багатьох років ми цим займаємося.
Окей, тепер переходимо до практики. Скажіть, будь ласка, чи є у вас уже реальна практика, статистика, коли ви допомогли успішно відкрити там, наприклад, спілку або ж е, ту саму Й Д Г, тобто іноземцям працевлаштуватися і отримати карту побиту в Польщі?
Так, звичайно, досить багато компаній вже було зареєстровано після того, як люди у нас були на консультації. Крім того, навіть не тільки зареєстровані компанії, а й також люди отримали карти побиту на три роки для ведення свого успішного бізнесу. Конкретизувати не можу, на жаль, тому що ми підписуємо умову про співпрацю там, де конфіденційність інформації. Це, звичайно, компанії різного типу, це і будівельні фірми, це і б'юті-салони, б'юті-сфера, це і сфера ай ті. Напевно, сфера ай ті – це найбільш розповсюджена у нас сфера, яка займає вісімдесят відсотків від всього того типу бізнесу, який ми подаємо до уженду.
Так, але реально люди, які подаються, наприклад, із допомогою спеціалістів, які з цим працюють щодня, так як печуть пончики, то люди, напевно, економлять свій час, нерви і гроші. Не всі це розуміють, бізнесмени в більшості розуміють, а звичайні люди тільки вчаться цьому. Отож, друзі, я хочу, щоб ви подякували пані Катерині за ці відповіді, але ще не переключайтеся. Також ви можете написати своє запитання, яке не було розглянуте в цих відповідях та запитаннях. Ну і, звісно, зараз ще ми трошки поговоримо про легалізацію для звичайних громадян, які також, думаю, дивляться на це відео. Отож, пані Катерина, скажіть, будь ласка, яка зараз актуальна інформація відносно статусу У К Р для громадян України? І е, чи є продовжений станом на сьогодні?
Так як на початку відео ви сказали, дійсно президент вчора підписав уже закон про продовження тимчасового перебування українців до тридцятого червня, який опублікується, і будемо вже володіти безпосередньо актуальною інформацією про те, що дійсно перебування українців продовжено до тридцятого червня. Але знову ж таки це досить короткий, мінімальний період, так як я сказала, вже резервація термінів до уженду відбувається зараз на травень місяць, тому червень швидко мине. І тут необхідно знову ж таки пам'ятати про свою легалізацію, тому що знову ж таки очікувати до останнього дня, дня, так як зараз, що термін буде продовжено, а сьогодні маємо двадцять перше число, не за горами четверте березня, люди панікують, до нас масово починають звертатися для того, що ми не знаємо, чи продовжиться цей захист. І дійсно добре, що він продовжується. Як буде в подальшому? Я маю надію, що дійсно він продовжується, так як і в більшості європейських країн до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, напевно, це знову буде відбуватися послідовно якось і досить так непередбачувано, так як це зараз відбувається. Всі очікували давно, а ми маємо сьогодні майже той термін, коли закінчиться легальність перебування, і чомусь так дивно виглядає, що цей закон лише вчора підписався. Чому розтягувалося це все? Незрозуміла історія.
Ну, мені теж не зрозуміла ця історія. Це було, до речі, друзі, відповідь на друге питання, яке я не встиг задати. Ну, але я сподіваюся, що додаткові питання від вас будуть. Також я впевнений, що це відео заслуговує на вподобайку. Всі контакти команди Starmak Documents, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео. Також наших партнерів, які працюють в Катовіці та Вроцлаві, ви також знайдете з, з, на зразок посилання в описі до цього відео. Ну і підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. І також на Instagram команди Starmak Documents, де публікується актуальна інформація, і там є реальна практика і реальні кейси, які вони закривають станом на сьогодні. Тому дякуємо, пані Катерина, за те, що пустили мене в гості, і незабаром знову.
Дякую. Раді бачити вас.
<laughs>
Чекаємо на наступне інтерв'ю, запишемо обов'язково.
Як тільки ми будемо вже знати деталі устави, та що публікується Dziennik Ustaw, то ми обов'язково це обговоримо.
Так.
Тому пишіть, чи вам цікаво буде, але і так впевнений, що цікаво. А пані Катерино, а чи продовжать українцям легальне перебування в Польщі? Що ж їм робити? Так нормально? Я люблю якісь чіткі вставки.